Вже знаємо один одного. Споєні, спаяні.
Не признав, не признавайся.
Я не буду, ти що. І я хочу вам сказати, отут всі сидящі, ну, кроме зятьов теперішніх, я їх люблю теж. Я, ви мені такі родні, я з вами, е, е, детство ваше за нами пройшло, з бабушкою вашою зо мною. Ми вас кругом водили,
Як ми Рому учили.
а Ромчика учили бег ходить.
Ром, ні, як він бігав, бігав, учили грати у волейбол, баскетбол.
Ну, коротше, дітей ваших ми теж виховували.
Він їй мив спину, вона ж причепиться, помий мені спину.
Да, мене в ванні купав. Він любив мене, Рома мене любив. Він мене придумав, мені спинку поміє, ванну.
Да, вона причепиться, помий мені спину. Я кажу, що
Ні-ні, Ромчик молодець, настоящий був мужчина. Ну, прямо полковник.
ні, воно було маленьке ще.
Не маленький, він був гарний хлопець. Печеню крав поначалу. Вночі сплять, він печеню крав, ми ж йому не давали.
А потім він похудав і отак ходив, показував. Дивись, дивись, давай мамі покажемо, давай мамі покажемо, живота немає.
Так, коротше говоря, давай про тебе. Давай про тебе, бо я вже збилася.
І я вже плаваю.
Надя, я жінка нервова, я вже збилася.
Давай.
Е, ну, я просто, всі ви мені родні, ви як мої діти. Е, Ірочка, Валічок, і оці внучечки ваші, твоя Ірочка, внучечки.
Діточки.
Девочки, е, ти ж, ви ж пам'ятаєте нас, да? Як ми були ще молоді.
А як нас забудеш, да?
Ви, я, ви, ви моя родина, ви моя родина, ви мої родні, ви мої найлучші. Я вас всіх люблю, всіх до одного, хто тут є. А якщо не люблю, то буду любити. Так, а тепер слово для...
Очки дать, очки, очки.
Хочу... Не надо, я написала великими буквами. А тепер хочу сказати для тебе, Надюша, лично. Найчарівніша наша юбілярша. Чи ювілярша? Ювілярша. Бажаю міцного здоров'я, щастя і добра. І дякуємо Богу за все, що дає. Ну, а най, е, кра-, найперше, що ти у нас є.
Добре.
Я буду помалу читати, бо я, ти знаєш, як казав Петро Перший, будемо читати по писаному, бо дур буде видна.
Я тобі подкажу. Так, точно. На очки.
Так, щоб лихо і труднощі тебе обминали.